Добрий день, шановні інвестори Ж К Синергія Сіті. Мене звати Сергій. Зараз я вам розповім про хід будівництва на Ж К Синергія Сіті. Розпочали монтаж віконних конструкцій в квартирах. Завершили монтаж-демонтаж вікон після пошкоджень. На двадцятій секції також продовжуємо фасадні роботи. Та продовжуємо фасадні роботи на двадцять першому будинку. Також завершили укладання першого шару рубероїду на покрівлі. В місцях загального користування розпочали штукатурні роботи. Розпочали штукатурні роботи по квартирах на другому поверсі. Також в місцях загального користування розпочали укладати плитку на підлогу. Розпочали стяжку підлоги по квартирах та в місцях загального користування на четвертому поверсі. Розпочали цегляну кладку першого поверху. Завершили цегляну кладку з другого по десятий поверх включно. По першому поверху завершили монтаж каналізації та водовідведення з будинку. Продовжуємо зовнішню газову обв'язку. Продовжуємо роботи по благоустрою та влаштування проїжджої частини біля десятого та одинадцятого будинків.